0-0. Чук на подачі. 11-6. Федотову з рахунком теж 4-3. І таким чином пробилися до півфіналу. Особливо на подачі Труханової. Судить поєдинки дівчат Яремчук Владислав. Молодий і гравець, і суддя. Можливо, легесенький мандраж у Труханової зараз. Тепер цей сет буде, якщо й виграти, то важкувато. Скоротили відстань і знову натрапила на верхню подачу. Дуже сильно зліва. 11-7 Мулярчук. У нас буде схоже традиційно, що перша гра, перше очко когось із гравців буде та саме сопле. О, який. За рахунок подачі виграє. О.
І скидочки, і верхня подача, хороші топспіни. І знову скидка, і Труханова не готова. 6-6. І знов наздогнала, але вже під самий кінець сету виривається вперед. Буде що вона, яку хоче комбінацію від оборони, і не вийшло. І цей сет забирає Мулярчук. Був шанс у Трухани виграти цей сет. І вперше виривається вперед Мулярчук. Вперше, три підряд віддати. Коротили відставання, не чекаючи, доки Труханов виграє 5 очок. Мають гравці. Ох-хо-хо-хо, який мощний топспін. 8-7 Мулярчук. Два матчболи. І перемагає Мулярчук з рахунком 11-8. Вона всі свої сети закамбечила. Наші вітання.